Доброго ранку, мої любі діточки! Я з великою радістю вітаю вас зі святом, Днем Незалежності України. Моя Україна – це ліс і озерця, безмежні степи і чарівні джерельця. Тут небо блакитне і сонце в зеніті. Моя Україна найкраща у світі.
Доброго вечора, ми з України.
Сади чарівні, мальовничі села, моя Україна – це пісня весела, це щира, багата, як світ її мова, крилата, така мелодійна, чудова, вітчизна моя, дорога Україна, для кожного з нас ти у світі єдина. Малята, я впевнена, що ви добре знаєте народні символи нашої України. Герб, прапор, гімн. Українці також мають свої традиції, які споконвіку шанують і бережуть. Тож пропоную пограти і перевірити, наскільки добре ви знаєте народні символи України. Як називається символ, який дівчата одягають на голову, а на Івана Купала пускають на воду? Правильно, це віночок. Який хліб випікають і прикрашають на весілля і зустрічають з ним дорогих гостей? Це каравай. А чи знаєте ви національний одяг українців? Так, малята, це вишиванки. А чи знаєте ви, малята, яка рослина є символом кохання, вірності та краси? А ще ним прикрашають коровай і дівчата вплітають віночок. Так, це барвінок. Що розмальовують та розписують на Великдень? Писанки або крашанки. Який кущ українці шанують найбільше? Він є символом життя, материнства, мужності та дівочої краси. Так, малята, це калина. Без якого дерева, крім калини, немає України?
Так, це верба. Який птах є символом доброти і щастя, і любові до рідної землі? А ще в народі його називають чорногуз або бузько. Вірно, це лелека. Невід'ємний атрибут української хати. Це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі та тепла материнських рук. Це рушник. Молодці, малята, ви добре впоралися. Тож давайте будемо шанувати і берегти народні символи і традиції нашого українського народу. Дякую за увагу. До нових зустрічей, малята!